Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А на огляд до мене приїхав новий дуже дешевий смартфон від компанії Blackview oscal Tiger 10. А з 11 по 17 листопада на AliExpress цей смартфон можна буде купити всього за 83 долари. Звісно ж, з урахуванням купонів та промокодів, які ви зможете знайти на сторінці цього смартфону. А по традиції починаємо з розпаковки. Смартфон oscal Tiger 10 поставляється у велетенській жовтій коробці. У комплекті виробник додає захисне скло для екрану, силіконовий чохол, інструкцію, голочку для сім-карт, кабель для зарядки USB Type-C і блок живлення. Також разом з телефоном продавець поклав в подарунок ось такі окуляри від компанії Blackview. Ви просто подивіться, в якому стильному чохлі вони знаходяться. Це спеціальні окуляри для водіїв або для тих, хто довго працює за комп'ютером. Окуляри мають дуже приємний на дотик soft-touch пластик. А ось так видніється все через ці окуляри. Тобто, доки всі будуть ходити в рожевих окулярах, ми будемо ходити в таких жовтих. Також у комплекті є інструкція і спеціальна ганчірочка для цих окулярів. Задня кришка телефону – це пластик, він приємний на дотик, він такий текстурний, не залишається на ньому відбитків пальців. Можна сказати, такий сучасний дизайн, але якщо ви знаєте модель Oscal C70, то у вас точно виникне почуття дежавю. Тому що по стилю і дизайну це один в один Oscal C70, але з кращими характеристиками. Телефон не важкий, легенький, 195 грамів його вага. Я не можу сказати, що він прямо тоненький, але і не товстий. У продажі існує три кольори на вибір. Це ось такий зелений, як у мене, ще є блакитний і чорний. На задній частині телефону розташований блок з камерами і спалахом. На нижній грані роз'єм для навушників, розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. Справа кнопки гучності і кнопка живлення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. На лівій грані тільки слот під сім-карти. Екран у oscal Tiger 10 в принципі стандартний для такої цінової категорії. Це IPS-матриця 6,56 дюймів діагональ, роздільна здатність тут HD+, 720 на 1612 пікселів і як бонус частота оновлення тут не проста, а 90 Гц. Екран, до речі, тут дуже класний як для бюджетника, а в меню екрану можна налаштувати для себе частоту оновлення 90 або 60 Гц. Кольори у цього екрану мені сподобались, вони дуже насичені і яскравості в принципі тут вистачає з головою. А ось як екран виглядає під різними кутами, мені здається, достойно. Над екраном у крапловидному вирізі розташована фронтальна камера, над камерою розмовний динамік, а біля динаміка розташовані сенсори. А мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. Серцем oscal Tiger 10 являється вже перевірений багатьма людьми, багатьма смартфонами і часом процесор, восьмиядерний процесор Unisoc T606. В Antutu Benchmark смартфон oscal Tiger 10 набирає 269 767 балів. Звісно ж, смартфон на такому процесорі не може бути ну ніяк ігровим, але все-таки на цьому смартфоні можна запустити такі ігри, як PUBG Mobile, World of Tanks Blitz або Asphalt 9. І PUBG тут нормально запускається на низьких налаштуваннях графіки, а от танки або Asphalt 9 нормально буде йти на середніх налаштуваннях. Тож, хоч телефон далеко і не ігровий, але все ж таки при великому бажанні на цьому смартфоні можна пограти в ігри. Вбудованої пам'яті тут цілих 256 ГБ, оперативної пам'яті 8, яку можна ще розширити на 8 ГБ віртуально за рахунок постійної пам'яті. Сканер відбитків пальців у кнопці живлення мені сподобався. Я прикладаю палець, і телефон розблоковано, все дуже швидко і якісно. Також тут непогано працює розблокування по лицю через фронтальну камеру. Наводжу на лице, натискаю кнопку, і телефон розблокувався. Батарея тут вбудована на 5180 мАч. Вона тут непогано оптимізована, йде плавна розрядка, а в налаштуваннях акумулятора є спеціальний режим підвищеної продуктивності. Батарейки у смартфона плюс-мінус вистачає десь на півтора дня роботи. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi при 50% яскравості за одну годину телефон в середньому втрачає 9% свого заряду. Якість звучання основного динаміку мені взагалі не сподобався, хоча це і не дивно, тому що це ультрабюджетник, і в таких смартфонах за 80-90 баксів по-іншому бути, в принципі, і не могло. Також у цьому смартфоні, на жаль, відсутній чіп NFC, тому доведеться з собою носити кредитні картки. За роботу софту на oscal Tiger 10 відповідає свіжий 13-й Android. Але Android тут не голий, тут стоїть спеціальна оболонка від компанії Blackview DokeOS 4.0. З моменту розпаковки ніяких оновлень на телефон ще не прилітало. Як на мене, лаунчер тут перемальований досить стильно, нічого зайвого, нічого не заважає плавності роботи. Перемальовані як стандартні іконки, так і іконки в налаштуваннях. Та й взагалі налаштування тут повністю переписано. В цілому все стильно, гарно виглядає, не ріже око, і саме головне, цей лаунчер не виглядає як колхозний. Оптимізація, як на мене, тут також на висоті. Все відкривається швидко, нічого не глючить, все плавно працює. На смартфоні з коробки є спеціальний Child Mode, де ви можете налаштувати простір для вашої дитини. Також на телефоні є всі Google додатки з коробки і всі мови, включаючи українську, тому що це міжнародна версія. Сенсор наближення тут працює швидко і справно. Ну і сенсор освітлення тут також працює прекрасно. Що стосується камер у oscal Tiger 10, то вони тут, в принципі, дуже стандартні для таких подібних бюджетників. Головна камера – це дешевий сенсор на 50 мегапікселів і фронталка на 8 мегапікселів. Нічого поганого, але й нічого хорошого про цю камеру я сказати не можу. Вона стандартна, вона плюс-мінус нормально знімає на свою ціну, а очікувати від неї чогось класного точно не варто. Відео головна камера вміє писати у Full HD якості при 30 FPS.
Останнім часом на ринку Китаю з'явилась просто неймовірна кількість однакових за начинкою смартфонів. Але особисто я нічого поганого в цьому точно не бачу, тому що конкуренція – це завжди класно. І коли рік назад на такому процесорі вийшло тільки пару смартфонів, то середня ціна їх була десь 100 баксів, і для нас було це супер дешево. Але зараз такі телефони продаються за 80, а то і за 70 доларів на старті продажів. І тепер ми згадуємо ті перші смартфони як щось неймовірно дороге. Плюс у покупців з'являється море варіантів дизайну. Ну і найголовніше, якщо ви вже придивились собі цей смартфон, то не забувайте, що потрібно його купляти саме 11 листопада. Якщо, звісно, ви хочете встигнути на низький цінник. Бо потім знову мені будете писати в коментарях, що я все вигадав, що не існує такої ціни, ніколи такої ціни не було, і що цей телефон коштує 120 або 110 доларів. І це правда, після розпродажу ціни на цей смартфон точно підуть вгору. Так що, хто захотів купити, краще купляйте на старті продажів. Тож напишіть у коментарях, чи будете ви купляти такий телефон, а може щось обрали для себе інше, і взагалі напишіть, що ви збираєтесь купувати на всесвітньому розпродажі 11 листопада на AliExpress. А я буду безмежно вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget, це смартфон oscal Tiger 10. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.